Добрий день, шановні депутати, шановний Олександр Володимирович. Я в першу чергу хочу всім вам подякувати за дійсно надану для мене честь. Я виступав і в Верховній залі, і на Кабміні, і на міжнародних форумах, і вперше сьогодні тут виступаю перед вами. Мені це надзвичайно приємно. І я, мабуть, починаю відчувати те, що е, все-таки Майдан доходить, починає доходити до нашого міста. Скажу чесно, буду відверто. Звати мене, хто не знає, Андрій Дикун. Є в нас ряд компаній, які працюють в місті Умані. Для того, щоб не перераховувати всі юридичні назви цих компаній, я їх буду називати компанії групи Дикун, хоча компанія приватне підприємство Дикун і не зареєстрована в місті Умані. У дві тисячі дванадцятому році мені зробили подарунок губернатор Тулуб, і наш бізнес просто розривали в пух і прах. Я закрив громадський актив, мене заставили закрити газету, і дві юридичні особи сьогодні платять податки в місті Тетіїв Київської області. Я змушений був звідси, вибачте, практично тікати. Ну, відбувся Майдан, це все зупинилося, вроді як зупинилося, але воно не зупинилося. Я, знаєте, от я вас, ви мене покликали по землі сьогодні, я радий цьому, щиро вдячний, але якщо ви подивитеся останнє профільне засідання Податкового комітету Верховної Ради, то яскравим прикладом безпреділа податкової поліції в Україні є приклад по компанії «Фенікс Агро», яка є одна з наших компаній, яка зареєстрована в місті Умані. Сьогодні нам відкрито кримінальне провадження, моїх людей водять на допити. А більше року тому наш поважний голова дзвонив і просив, підкреслюю слово, не вимагав, а просив, каже, Андрій, не йдіть з Умані, все буде в порядку. Так от я вам кажу, нічого в порядку нема. Податкова міліція сьогодні займається безпреділом. Ми зараз будемо відкривати кримінальне провадження проти слідчого. Отаке сьогодні відбувається в реальному нашому місті. Тому про залучення якихось інвесторів я не буду говорити. І знову таки дві тисячі дванадцятий рік. У дві тисячі дванадцятому році ми викупили в компанії транснаціональної. Не міська рада нам передала. З дві тисячі шостого по дві тисячі десятий я просив п'ять квадратних метрів зробити дострой на Пролетарській, де в нас був офіс. Мені сказали, що це архітектуру міста портить. На Пролетарській, в Чагарниках, Пролетарська шість біля поштового відділення. У мене є проекти, піднімете, подивитесь. Не міська рада мені дала, не приватизував я, не батько, ніхто. Ми його купили офіційно в транснаціональної компанії «Лакталіс». Все зроблено повністю згідно закону. Міжнародні компанії аферами займатися не будуть. Перше. З дві тисячі дванадцятого року, тепер про подарунки. Зараз дві тисячі шістнадцятий. За чотири роки група наших компаній в місті Умань сплатила, записуйте, два мільйони триста тисяч гривень в місцевий бюджет. З дві тисячі, включаючи дві тисячі дванадцятий рік.
два мільйона триста тисяч. Ви можете махати, шановна, головами, але я вам надам цю інформацію. Зверніться в податкову і вам покажуть. Да, ви мене не бачили на бордах в цьому місті. Я не піарю за кожну лавочку, але двісті людей сьогодні офіційно працюють в наших компаніях. Я повторюю цифру. двісті людей офіційно. Середній вік цих людей, зауважте, двадцять сім років. Середній рівень освіти, всі двісті чоловік з вищою освітою. Два роки в цій країні йде війна. Два роки падає безробіття, шалена інфляція. Ми два роки будуємо, створюємо міжнародний аграрний навчальний центр. За ці два роки в місто Умань переїхали національні асоціації виробників молока, цукру, м'яса і Всеукраїнська аграрна рада. Мій офіс знаходиться на п'ятому поверсі, по вулиці Грінченка, один на Майдані. Я там уже два поверха звільнив. І ми потрохи переїжджаємо в це місто. Чому переїжджаємо? Тому що ми звідси. І Умань повинна і буде аграрним центром нашої країни. Подобається комусь чи не подобається. Тому я по першому питанню прошу вас. Теж ви приймайте рішення, звертайтеся як міська рада, захищайте цей бізнес. Чого мене сьогодні рвуть, а ви всі мовчите, пане голово? Всі, що ми можемо зробити, робіть щось. Хоч публічно мені покажіть, що ви нас підтримуєте, цей бізнес в цьому місті. Чому, заплативши два і три десятих мільйо-, два мільйона триста тисяч гривень податків, мене ні разу навіть не спитали, що можна з цими грошима зробити, а що б ми хотіли. Ми сьогодні робимо дороги, я не знаю, хто на них тільки не піариться в цьому місті на цих дорогах. Ну від чотирнадцятої школи до траси там катастрофа, там нема навіть тротуару, дітям в школу піти. Я заплатив, хто депутати в, на, в, в районі Гонти? Хто звідти депутати? Підніміть, будь ласка, руку. Ну, той район молокозаводу. Ну мені цікаво, от там є працюючий бізнес. Дивіться, там є працюючий бізнес, який платить податки. І я сьогодні теж вимагаю, зробіть там дорогу, чи там не такі люди живуть в тому районі, як його зараз називають депресивний. Да, там нема мажорів, нема модних, нема блатних, так зробіть там дорогу. Там є бізнес, який платить податки. Я два роки, за ці два роки ми будуємо тисячі квадратних метрів і створюємо робочі місця тим, хто криють дах. Магазин «Тема» нам робить опалення. Он Валентин сидить, роб, зробили перший, мабуть, в Черкаській області сотні квадратних метрів стекляних офісних перегородок. Хтось кладе плитку. Тобто, крім того, що ми самі працюємо, ми даємо роботу сотням підприємців в цьому місті. Наша компанія консалтингова працює в семи країнах світу. Я дуже дякую за це Тулубу, я вам чесно скажу. Так і вдячний. Я просто мав, я не міг втратити бізнес, я реєстрував компанію. В Шотландії у нас є бізнес, в Прибалтиці, в Казахстані, в Грузії. Сьогодні до нас приїжджають делегації. Всеукраїнська аграрна рада – це обличчя аграрного сектору нашої країни, і воно знаходиться в місті Умані. Лише за березень місяць ми мали чотири делегації – казахи, грузини, німці, голландці.
Вони були, де вони харчувалися, як ви думаєте? В ресторанах міста Умані. Де вони жили? В готелях міста Умані. Ми створюємо це все, ми рухаємо наше місто разом. Тому я не говорю, що буде завтра, що ми там будемо робити. Поїдьте, подивіться, да, там є не всі приміщення ми ще задіяли. Там сьогодні є три виробництва. Чоловік присутній в залі, не домовлявся, випадково зустрілися, виробляє стекляні перегородки меблі, є швейний цех, і люди роблять щось з мрамора. Все. Там нема торгівлі ніякої. Ви підіть, подивіться, що там є. Я вам чесно скажу, ми коли зайшли на завод, панове депутати, там навіть не було розеток. Уявляєте? Звідти вивезли все. Тому питання молокозаводу сьогодні стоїть дуже гостро, воно для нас стоїть. Ми сьогодні маємо проект, ми в цьому напрямку рухаємося. Вийдемо на фінішну пряму, ми будемо вам його пропонувати, будемо з вами говорити. Але я говорю вам сьогодні про факти, про те, що сьогодні відбувається. Тепер про землю. Знаєте, кожному з нас треба, ну, два квадратних метри землі. Більше ми з собою не заберемо. Дикуну не треба та земля. Але Дикун хоче розвиватися. Ми хочемо створювати робочі місця. От до кінця квітня ми запускаємо праве крило, там буде тисяча квадратних метрів. Прийдіть, подивіться, я вас всіх запрошую. І неважливо, яку партію ви сьогодні представляєте, хто там за вами стоїть, прийдіть просто, давайте будемо всі патріотами в цьому місці. Та скільки ж можна, люди за це гинули. Розумієте, я сьогодні стою, мене просить губернатор Київської області, Хмельницької, за мною люди бігають по Україні. Андрій, що ти робиш, що ти з Києва йдеш? Я до вас іду, і мені тут будуть говорити про подарунки, не подарунки. Вважаєте подарунки, є суд, ідіть, звертайтеся. Я вас всіх запрошую, прийдіть до нас, ми вам покажемо, що ми там зробили. Побачите реально працюючих людей, реально працюючий інтелектуальний бізнес, якому сьогодні в місті Умані, де переважна більшість працює уманчан. З вищою освітою люди працюють. Запитайте їх. Я думаю, що багато з них ви знаєте. Ви багато цих людей знаєте. Тому якщо говорити про землю, дорого це чи не дорого, я вам скажу, вона мені не потрібна. Але коли сьогодні я приходжу в банк і кажу банку, дайте мені гроші, тому що мені треба, ну, далі розвиватися. Банк каже, а що ти даш під заставу? Я кажу, ну, у нас є одне приміщення, ми вклали п'ятнадцять мільйонів, ну, мало, а земля, а землі немає. Дивіться, цифри дуже прості. Ну, орендну плату я плачу двісті шістдесят, маю платити по нових законах, двісті шістдесят тисяч гривень на рік. Запишіть. Ціна питання мені запропонували десь півтора мільйона гривень. Тепер дивіться логіку. Я беру півтора мільйона гривень, йду в будь-який банк, ставлю їх на депозит. Через рік в мене буде не півтора мільйона, а мільйон вісімсот п'ятдесят. Тобто я зароблю триста п'ятдесят тисяч. Віддам з них двісті шістдесят орендну плату, в мене лишиться півтора мільйона плюс сто п'ятдесят тисяч бонусу.
Ви спитаєте, чого я такий дурний, чого я це роблю? Мені треба фінансування залучати, мені треба щось давати під заставу. За сто п'ятдесят тисяч гривень і півтора мільйона гривень я особливого розвитку підприємства, підприємництва і всього на світі не зроблю. Я хочу також до вас звернутися з наступним проханням. На сьогоднішній день я являюся радником Одеської облдержадміністрації і відповідальний за залучення інвестицій в Одеську область. Я готовий вам показати всім, чи кому буде цікаво, як працює інвест... агентство залучення інвестицій при Одеській облдержадміністрації, як вони працюють, які ми сьогодні ведемо проекти з арабами, з китайцями, там мова йде про мільярди. І як сьогодні там, я вам чесно кажу, я шокований, я не міг в це повірити, поки я сам туди не побачив, як там просто бігають за цими інвесторами. Ви просто літаю, я, мене самого в Дубаї два рази відправляли, щоб я прилетів, там шейха одного привіз, тому що він може там вкласти двісті п'ятдесят мільйонів доларів в будівництво елеватора портового. Це теж можна зробити. Не треба тут сидіти, зациклюватись на місці Умані. Поїдьте, подивіться, зробіть в Умані інвест... агентство залучення інвестицій, хай працює при вашій міській раді. Все, що треба, я вам готовий допомогти. Моя основна робота – це залучення інвестицій в Україну, в аграрний сектор нашої країни. Тому до вас, знаєте, я хочу з одним питанням звернутися. Е, Дикун, не дикун, я повторюся, двісті робочих місць, більше двох мільйонів гривень податків в місцевий бюджет. Що я хочу робити, далі це питання розвивати. І як ви зараз не проголосуєте, мені, скажу чесно, мені все рівно. Я буду все рівно це робити. Питання, чи я буду тут платити ці податки, це буде велике питання для мене. Але то, що я буду тут працювати, мене звідси ніхто не вижене, як би ви цього не хотіли дехто. Я знаю деякі бажання, ми будемо тут працювати, ми будемо тут розвиватися, і ми будемо працювати для блага нашого міста. Ви знаєте, є дві речі, які дуже важливі в інвестиції. Це річ, яку я зрозумів, залучаючи мільярдерів в Україну в аграрний сектор. Річ дуже проста – стояти і дивитися людям в очі. От я стою сьогодні, такий, який я є. Не дивіться на мене, як на кандидата в мери чи в... То вже вчорашній день, то мій урок, який я пройшов, я його вивчив. Я вдячний всім людям, які були на цьому шляху. Хтось позитивно, хтось негативно. Але цей урок я для себе взяв. І мені сьогодні це питання не цікаво, тому що можна сьогодні, ну, розвивати, я вам показую власним прикладом, що ми робимо, скільки ми створили робочих місць і як сьогодні можна працювати в той час, коли в країні війна і все падає. У нас реально все падає. Безробіття – саме найбільший рівень безробіття за всю історію. І я сьогодні вам пропоную, давайте збільшувати, верніше зменшувати рівень безробіття в нашому місті. Ось така історія. Я до вас прийшов відкрито. Я даю, якщо питання будуть податкові, будь ласка, надайте депутатам всю інформацію по всіх наших юридичних особах. Але я хочу також звернутися до вас. Ви знаєте, я привик говорити відверто. Я сьогодні розказав правду. Я хотів поцікавитися, перед ким я маю говорити. Декого з вас я знаю. Я зробив, я для себе з здивуванням зрозумів, що в нас ніде не можна знайти ваші декларації депутатів. Чесно, я пошукав і ну думаю, ну хто ж ці люди? А що вони платять цьому місту?
Що вони зараз мені будуть задавати питання, звинувачувати мене в дружбі, в корупції, неважливо в чому. А хто? От давайте відверто говорити з інвесторами. Я інвестор, я плачу податки в цьому місті. Тут працюють наші люди. двісті громадян міста Умані днем і ночі працюють для того, щоб платилися податки. Порахуйте дуже просто, два мільйона поділіть на двісті чоловік, десять тисяч гривень. Кожна людина, яка працює в нашій компанії, дає десять тисяч гривень в місцевий бюджет. І ми до цього навіть не питали, що з цими грошима йде далі. Ну тепер я зрозумів, і це буде, мабуть, правильно, Олександр Васильович, буду вас просити, Володимирович, перепрошую. Запрошуйте нас, під-, підприємців, на обговорення, на зустрічі з депутатами. Давайте ми теж будемо, а то ми платимо, платимо. Я себе так, слухаючи, що тут відбувається, я себе починаю відчувати лохом, я вам чесно скажу. Пашеш, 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 пашеш. Люди добрі, в усіх країнах світу цю землю, яку я зараз хочу викупити, дають безкоштовно. Кому, кому той хлам потрібен, приїдьте, подивіться. У нас таких промзон в Умані тисячі. Гекта-, не, не гектарів, сотні гектарів. Поїдьте, подивіться, поставте ціну одну гривню і залучайте інвесторів в місто Умань. Дуже дякую, слава Україні!
Хочу ще, хочу ще зауважити одну хвилину.
Якщо є питання,
Хочу ще зауважити, що ми з паном Дикуном спілкувалися з приводу того, що він е, виявив таке бажання, каже, що є можливість залучити додатково підприємців в місто Умань, якщо будуть відповідні дійсно умови створені тут для, для цих інвесторів. Це інвестори, які на сьогоднішній день зареєстровані підприємці, зареєстровані в Києві, в інших містах. Треба дійсно створити їм всі умови. І це завдання мене особисто як міського голови і депутатського корпусу також.
а я ще дозволю, дозволю з вашого дозволу, я дуже хочу попросити представників ЗМІ, от будуть депутати голосувати, не для мене, от як, хай вся Умань знає, хто сьогодні підтримує молодь, хай всі знають, хто як голосує.
Будь ласка.
Я б хотів би звідси вийти і знати, що сьогодні стопроцентна є підтримка підприємству молоді в цьому місті і залучати сюди інвесторів. От оце те, що мені хотілося.
Пан Дикун, пан Дикун, у нас завдячує депутатам Верховної Ради поіменне голосування.
Хоча,
Все місто і вся країна буде знати, хто голосував за, хто голосував проти. Питань нема.
а візуалізація вона теж така.
Я зрозумів. Є питання до пана Дикуна?
Дякую.
Нам потрібно прийняти рішення. Проект рішення депутати є. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?